Отже, після ударів українських дронів по нафтопереробних заводах та експортних потужностях у Росії виник такий собі надлишок нафти, її неможливо переробити чи продати за кордон, і вже немає де зберігати. Як повідомила агенція Reuters, Транснефть, монополісти з транспортування нафти в Росії, заборонила нафтовидобувним компаніям зберігати свою нафту в трубопровідній системі. Вона також попередила, що у разі продовження атак буде вимушена приймати від виробників менше сировини. Нагадаємо, що за 2 тижні вересня сили оборони успішно атакували 7 російських НПЗ, у тому числі і другий за величиною в країні завод у Киришах Ленінградської області. Ще 10 НПЗ були вражені в серпні. Як наслідок, близько половини усіх нафтопереробних потужностей Росії зазнали пошкоджень. Близько 20% були повністю зупинені. Крім цього, під удар потрапили об'єкти з транспортування нафти, нафтоперекачувальні станції, нафтобази та портові термінали. Стосовно цієї новини, пригадую, що повідомлення мало назву, ну, Reuters, зокрема, писала про те, що Росія може скоротити видобуток нафти через атаки дронів. А в цій частині дуже важливо говорити про те, що якщо вже скважини, вони, ну, власне, припиняють своє існування, то потім відродити їх, відкоркувати, так би мовити, це значно, значно дорожче, ніж запустити. А відтак це реально може бути проблемою для російської видобувної галузі і економіки в цілому. І про наші спроможності, а відтак спроможності ворога, адже не забуваємо по навіть залізниці, по наших лепах, по підстанціях, по наших важливих об'єктах енергетичних і мілітарних, росіяни теж мають спроможності бити, що і роблять. На цю тему поговоримо з Олександром Мусієнком, військовослужбовцем Сил ТРО ЗСУ. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Ну, це, в принципі, дуже хороша новина, тому що вона вже спрацьовує, знаєте, не на тактичному рівні, а на стратегічному. Якщо справді скважини закупорюються, так би мовити, то це вже для російської видобувної галузі справді проблема. Але чи зможемо ми підтримувати темпоритм, динаміку досить тривалий час в такому режимі?
Я думаю, що виходячи із частоти тих ударів, які вже були завдані, і виходячи з того, що ми їх бачимо, вони носять системний характер, вочевидь, ця системність буде підтримуватися, тому що якщо ми звернемо увагу, то є ті об'єкти, наприклад, ті ж НПЗ, по яких неодноразово завдавалися удари. Це теж, до речі, спосіб тиску, оскільки, уявіть собі, по якомусь НПЗ був завданий удар, були понесені значні втрати, в тому числі про які пише зараз видання Reuters, а потім відремонтували, вклали кошти, проінвестували і ще раз прилетіло. Тобто це подвійний удар. І загалом, я думаю, те, що ми бачимо зараз, я би сказав так, от те, що стосується і російської залізниці, і того, що там відбуваються вибухи біля військових частин, і те, що можна назвати диверсіями. По-перше, це свідчить про розвиток наших спроможностей.
на серйозному рівні. Ми вже бачимо, що фактично там захоплюються Мосадом, але можна захоплюватися і нашими спецслужбами, Службою безпеки України, Головним управлінням розвідки, які проводять операції, і так само Збройними силами, які долучаються сили безпілотних систем, сили спеціальних операцій і інші складові. І ця стратегія, вона називається, як на мене, перенесення війни на територію ворога. Це дуже важливо, тому що є багато об'єктів військових, військово-промислових, які допомагають Росії, по-перше, підтримувати, ну, там, щонайменше боєздатність власних частин для ведення бойових дій, по-друге, давати кошти в бюджет. І я думаю, що коли зараз ідуть активні дискусії, і Україна закликає системно наших партнерів до запровадження жорсткіших санкцій проти Росії, ми теж долучаємося до санкцій проти Росії. Вони мають ось такий вигляд.
Просто я чому питаю про тривалість цих процесів?
Найефективніше, як мені здається.
Ми то зі свого боку можемо, в принципі, його продовжити, тому що Росія велика, об'єктів важливих, пріоритетних теж чимало. І от, зокрема, якщо говорити про цей допис від Reuters, аналітику, значить, вони пишуть, журналісти агентства: Київ посилив атаки на російські енергетичні активи з серпня, намагаючись перешкодити воєнним зусиллям Москви в Україні та зменшити доходи Кремля, оскільки спроби припинити конфлікт шляхом мирних переговорів зайшли в глухий кут. Питання в чому? Ми то бити ще можемо, тобто дронів, напевно, вистачить, там дронів, ракет або ракет, власне, які ми виробляємо.
Так.
Але які у відповідь Росія може обрати об'єкти, так мовити, у відповідь на ці дронові атаки наші?
Ми знаємо, ну, скажімо, приблизно перелік цих об'єктів, навіть не приблизно, але точно. Не вдаючись в деталі, можу сказати, що...
Ні, я не говорю, по якій ТЕЦ вони будуть вкотре бити. Я говорю про те, чи зосередять вони удари, наприклад, по тиловим містам, по багатоповерхівкам здебільшого, по вокзалам залізничним.
Ні, ну так, а вони ж це роблять уже. Просто вони беруть паузу для того, щоб накопичити певні ресурси для наступних ударів, дрони і ракети.
Угу.
Вони ж це зараз роблять. Тобто нічого нового з того, що ми ще не бачили, вони продемонструвати не можуть. Зараз ви бачите, що вони теж намагаються, скажімо, змінювати підходи, змінювати цілі, в тому числі входять сюди цивільні об'єкти, безумовно, сюди є сільськогосподарські підприємства, угіддя і так далі, фермерські господарства, закінчуючи в тому числі енергетичними об'єктами і закінчуючи там складами, те, що ми розуміємо, які відносяться до приватних підприємств, до державних, пов'язаних з економікою. Теж намагаються завдати нам економічних збитків певних. Тобто так це відбувається. Але сказати про те, що зараз одномоментно буде змінено абсолютно тактику в тому, що будуть обрані якісь одні цілі, думаю, що ні. Вони і далі будуть розпорошувати, шукати варіанти, по чому завдавати ударів.
В той же...
Але я вам можу, перепрошую, додати, що удари, в тому числі по об'єктах нашої газової інфраструктури, і не тільки, вони відбувались і раніше, і в 23-му, і в 24-му роках.
Тобто вони завдавали цих ударів ще до того, як ми почали на системному рівні. Але ми зараз робимо те, що завдаємо ударів саме по тій галузі, яка є однією з системоутворюючих для російського бюджету. А це принципово важливо.
Ну, в той же час, все ж таки, як би не було боляче агресору, боляче і нам, і питання завершення війни, воно максимально актуальне саме тепер, тому що дипломатичний курс і трек, він вже не перший місяць на різних рівнях, ну, так би мовити, триває і обговорюються різні варіанти. От, зокрема, закінчити війну якнайшвидше – це першочергова мета, або ж варто знайти кошти, які дозволять Україні оборонятися далі. Про це заявив президент України Володимир Зеленський на спільному брифінгу із президенткою Європарламенту Робертою Мецолою.
The price of 1 year, 120.
Ціна одного року війни для нас 120 мільярдів доларів. 60 з них дає український бюджет, а ще 60 мені потрібно знайти на наступний рік. В будь-якому випадку план А – це завершити війну, план Б – це 120 мільярдів доларів. І це серйозний виклик.
But in any way.
Направду, пане Олександре, не секрет, що якщо порівняти 25 і 22 роки, видатки на цю війну, як з боку агресора Росії, так і наші видатки, вони щороку збільшуються. У Росії там в рази з 80 мільярдів доларів на рік в 22-му, в 21-му до понад 150 вони вже зросли. У нас так само вони збільшуються. Ми знаємо, що ця війна – війна технологій, цю тезу ми вже неодноразово чули. Відтак збільшення там виробництва тих самих дронів різного штибу, ракетні програми з нашого боку, але ж і росіяни теж мають щось виробляти. Тобто на чому ми маємо акцентувати свою увагу, за рахунок чого ця війна стає дедалі дорожчою, дороговартісною?
Я би сказав, що з одного боку вона стає дороговартісною. А з точки зору, ну дивіться, по-перше, з точки зору того, що нам потрібно здійснювати виплати нашим військовослужбовцям, які виконують завдання в складних умовах, і зрозуміло, що це має знаходити своє відображення у гідному винагородженні. Це раз. По-друге, ми повинні виходити з того, що коли ми говоримо про розвиток тієї ж ракетної програми, інших технологій, це дуже перспективно, це потрібно робити, але, звичайно, це потребує коштів. Не секрет, і президент України про це говорив, неодноразово намагаючись залучити якомога більше інвестицій. І ми теж маємо позитивні зрушення в цьому боці, тому що ми бачимо, Німеччина говорить про інвестиції в далекобійність, зокрема, хоча раніше такого не було. Так, це, можливо, не ракети, але це безпілотники. Зараз мова йде про, принаймні Financial Times публікує інформацію про те, що США готові допомагати Україні дронами на базі штучного інтелекту. А це дуже важливо. Якщо по дронах ми знаємо практично, як застосовувати, то у США є можливість бути однією з передових держав, які працюють зі штучним інтелектом. Це потужно підсилює.
Але коли ми говоримо про кошти, можу сказати, що ось це все в комплексі, воно, звичайно, потребує видатків. Плюс, що додається, чому збільшується? Збільшується через те, що війна триває, запаси озброєнь, які були на складах, природньо виснажуються, бо там вони не є бездонними. І у нас, і у наших європейських партнерів. Ми це розуміємо. Їх треба поновлювати. Яким чином? Інвестувати в виробництво.
Пане Олександре, одразу, щоб не втратити думку стосовно поновлення і спроможностей, що важливо, тому що ми знаємо, що одна річ там виробити снаряд 150-міліметровий, так, а одна інша річ – це дороговартісний там комплекс на десятки мільйонів доларів виробити.
Інвестиції в виробництво – це будівництво, це нові лінії. Так.
І отут я зацитую від сил безпілотних систем буквально кілька речень. Противник змінює тактику, намагається нас зупинити, сховатися, але марно. Наша відплата навздоганяє свою ціль. Про це говорять сили безпілотних систем. Ми не розголошуємо наші інноваційні рішення, тому наразі не можемо публікувати, значить, відео самих уражень. Йдеться про ураження на 80-90 мільйонів доларів одразу кількох систем БУК, ТОР, там різних модифікацій. 80-90 мільйонів доларів. Це один аспект, це гроші. Інший – спроможності виробляти і поновлювати ці системи. У росіян вони є?
А я можу сказати, що дійсно сили безпілотних систем Немезіс знаю, так, знаю і бажаю успіхів подальшим хлопцям.
Це ми говоримо, до речі, про підрозділ «Немесіс», ви знаєте. Да.
Вони дійсно реально дуже потужні і працюють класно на фронті. Але можу сказати, до речі, що у нас є досвід із силами територіальної оборони, з підрозділами, з нашими бригадами проведення спільних операцій і ураження техніки. Якраз мова йде про ЗРК. Це було раніше ще, але такі випадки є. А тому я думаю, що така взаємодія буде продовжуватись і далі, це важливо. А що стосується безпосередньо уражень таких, ну ви бачите, що це для Росії підвищує так само ціну війни. Тому що, розумієте, з одного боку, коли ми говоримо про те, що ворог може втратити навіть якусь там броньовану машину чи якийсь МТЛБ, ми розуміємо, що це те, що вони зі складів там піднімають, його стає менше, вони з трьох-чотирьох складають одну, але щось там худо-бідно воно доїжджає до фронту. А виробити БУК-М3, наприклад, або виробити інші комплекси, це набагато затратніше. Це 40-50 мільйонів доларів, це потребує часу, це потребує елементів. Тому це теж виснаження. І, до речі, додаючи про гроші. Питання в тому, і дуже цікавий аспект – це відстежувати те, що відбувається на Росії з найманцями. Тому що, на мій погляд, попри те, що вони діяли на дуже досить серйозних потужностях, витрачаючи величезні кошти на те, що вони шукали і іноземців, і будь-кого іншого, і своїм пропонуючи. Я думаю, що ці програми у 2026 році, вони на такому рівні тягнути не зможуть. Я маю на увазі окремі області і республіки, які виплачують за укладення першого контракту гроші, і це є нібито мотиваційним фактором. Тому що якщо подивитися ті дані, які публікує, наприклад, Служба зовнішньої розвідки України, та інформація, яка з'являється в західних медіа, нагадаю, що президент Фінляндії, який приїздив до України і виступав з трибуни і сказав про те, що в Росії будуть серйозні економічні проблеми, Це теж ті фактори, які плюс удари по НПЗ, плюс фронт.
Ви говорите про те, що деякі губернії, ну, суб'єкти, да, Російської Федерації не можуть тягнути цю війну.
А вони не зможуть і не тільки, і федеральний бюджет.
Але ж військові разом там з урядовцями заклали трильйон 200, здається, мільярдів до 35-го року переоснастити свою армію.
Ну так, але це переоснащення армії.
Трильйон 200 мільярдів.
І це, зверніть увагу, переоснащення – це кошти, але переоснащення армії вони закладають зі стратегічною перспективою, що як би там не було.
Ну, це кошти.
Я от, наприклад, не дуже повірю в те, що ця перспектива закладається в те, що вони будуть вести війну і паралельно з війною переоснастять армію так, як вони хочуть.
Ну, в будь-якому разі такі досить негативні тенденції, так, звісно, не применшуючи там спроможності ворога, але такі негативні тенденції, вони впливають на ситуацію на фронті, напевно. Про це далі поговоримо, адже цьогоріч Росія готувала наступальні операції на чотирьох одразу основних напрямках. Про це пише, значить, офіційний телеграм-канал Володимира Зеленського. На Сумському, Новопавлівському, Покровському та Запорізькому. Сумська операція вже провалилася. Росія понесла великі втрати, передусім особового складу, і перекинула сили на інші напрямки. Збройні сили України завдали їм там ще більших втрат. Ну, я думаю, що ми можемо назвати, який саме напрямок упродовж двох найближчих діб. Як наслідок, у Росії залишилися дві операції, але вона втратила так багато особового складу, що не може здійснити сильні додаткові дії на вище згаданих напрямках. Думаю, що на сьогодні у них не буде вистачати сил для масштабних операцій. Ну, не секрет, що ворог тисне. Напрямки ці всім відомі: Куп'янськ, Покровськ, там, Добропілля і інші. Але чи надовго їх вистачить? От давайте від цієї інформації відштовхуватися.
Ну, дійсно, ворог тисне, і одна із стратегічних задач, які ставить зараз противник, виходячи із ситуації, це за допомогою цього вогневого впливу і тиску намагатися просто промацувати нашу лінію оборони, знаходити лазівки і туди проникати фактично. От те, що ми бачили приблизно на Добропіллі, на щастя, вдалося це зупинити. Більше того, зараз і певні кроки вживаються для того, щоб цей виступ зрізати. Те вони хотіли би по фронту. Тобто це один із елементів. А щодо наступальних операцій, так, ворог так само тисне, і для них пріоритетом є захоплення Донецької і Луганської областей. Але що важливо в цьому повідомленні президента України, я би його розвинув таким чином, що в принципі, як за умови, якщо б зараз у нас була більш потужніша допомога від наших партнерів, ми отримували більші обсяги безпілотників, ми отримували більші обсяги озброєнь, ми б змогли дійти до того, що той план А, про який говорить Володимир Зеленський, тобто завершити війну цього року, він би наближався. І ми б дійшли до того, що як би це відобразилось на фронті. Це би відобразилось на рівні відносної дестабілізації, скажу так обережно. Тобто вдалося би стабілізувати фронт до кінця року і створити сильну позицію. Тому що чому? Відштовхуючись, наприклад, від того, що говорив заступник керівника Офісу президента Павло Паліса.
Легендарний теж командир в минулому. Питання в тому, що ми концентруємося на тому, щоб не дати Росії розвинути оперативний успіх, ведемо стратегічну оборонну операцію. Про це так само наголошував неодноразово і генерал Сирський, головнокомандувач Збройних сил України. Мета цієї операції стримування, цієї стратегічної оборони – не дати розвинути оперативний успіх. Відтак, ідемо від зворотнього. Відсутність оперативного успіху у російських військ, відсутність, наприклад, захоплення Донецької області, те, що ворог хотів би досягти до кінця року, це дорівнює наш успіх в цій ситуації. Підкреслюю, в цій ситуації, в якій ми зараз є, з тими силами, ресурсами, засобами, якими ми воюємо. Відповідно, якщо це для ворога йде в мінус, що це означає? Це наближає той момент, коли ми створюємо такі умови, що Росії не буде іншого виходу, окрім як йти на перемовний процес, забуваючи дещо про свої невиправдані там очікування, амбіції і так далі.
Пане Олександре, якщо оперативний успіх відсутній, напевно, Путін вкушений Сі Цзіньпіном в контексті любові до парадів і помпезності, і в такий спосіб вони намагаються впливати на Трампа, що у них повсякчас виходить. Ми пам'ятаємо цей оперативний допис, реакція Трампа на парад, значить, в КНР, коли були присутні там і Сі, і, значить, Кім, і Путін, і інші, значить, представники цього кола. В цій частині давайте згадаємо про тоді парад, кажу, навчання «Захід-2025», тому що це теж своєрідна така демонстрація. Знаєте, на фронті, на полі бою, ну, аж надто очевидних успіхів нема, але от американських військових вони запросили, щоб щось там продемонструвати. Іскандери на трасах розгортали, направляючи в бік Польщі, і циркони запускали. Ми, до речі, з вами про це говорили тиждень тому, чи є якісь загрози цьому. І от бачимо, що російські війська вже починають, до речі, залишати полігони. У Білорусі після завершення навчань «Захід-2025» їхній рух відслідковується, значить, ретельно, повідомили в Державній прикордонній службі України. У спільному російсько-білоруському вишколі взяли участь, нагадаю, 100 тисяч військовослужбовців, 10 тисяч одиниць техніки та понад 300 літаків. Активності по напрямку кордону з Україною не було, заявили в Держприкордонслужбі. Натомість під час навчань Росія намагалася залякати Захід своєю військовою міцю і особливо ракетною зброєю. Так от країна-агресорка запустила по цілі в Баренцевому морі гіперзвукову крилату ракету «Циркон», а в Калінінградській області РФ поблизу польського кордону просто на автостраді були розгорнуті пускові установки ракетного комплексу «Іскандер». За оцінками військових аналітиків, у зону враження цієї ракети потрапляли території Польщі, Литви, Латвії, Естонії, Німеччини та Швеції. В цій частині у мене питання, а навіщо все ж таки американських спостерігачів було запрошувати? Це для запевнень, що вони ще на щось здатні разом з білорусами, до речі. Чи це такий своєрідний акт, ну, скажімо так, ну, це традиція, коли запрошуються там представники іншої країни, які спостерігають за процесом?
Традиція, але погодьтесь, це виглядало дещо дивно, як мінімум, в цій ситуації, яка є. Тому чому, я поясню.
Питання в тому, що ми ж чудово бачили, чим супроводжувалося це. Це супроводжувалося тим, що Росія фактично атакувала Польщу дронами. І це ж був виклик для НАТО. Польща скликала консультації в рамках 4 статті. Частина європейських держав направила свої війська для того, щоб посилити оборону Польщі і Балтійського моря. Зараз буквально от сьогодні розпочалися навчання великі в Польщі, так само військові, і там задіяні представники, в тому числі країн НАТО. І на цьому тлі поява представників армії США в Білорусі, вона дещо так дивна. Але, звичайно, я би і не перебільшував цього значення, тому що, по суті, в принципі, це не означає і не рівнозначне тому, що Росія, Білорусь одразу перестали бути і виходити за статус там ймовірного або вірогідного противника, або країни, яка союзної держави в цьому випадку, тому що це ж спільні навчання, і коректно навіть говорити про союзну державу, яка не становить загрозу НАТО. Вони становлять загрозу НАТО. І я думаю, що, наприклад, генерал американської армії, який зараз командує силами НАТО в Європі, він це Алексус Грінкевичус, він прекрасно це розуміє. І він, до речі, говорив про те, що виступаючи на одному там із заходів, про те, що ми маємо бути готові, ми, тобто НАТО, він звертався, що Росія та Китай через 18 місяців можуть бути готові до війни, до більшої війни в Європі. Але я думаю, що це намагання, скажімо так, самопроголошеного президента Білорусі Лукашенка провести певну свою гру, показати і продемонструвати, що він нібито не зацікавлений ні в якій ескалації тощо. Ну і при цьому ж там, зрозуміло, є хитросплетіння, тому що він не є автономним в ухваленні рішень. Можливо, він запропонував Путіну такий варіант, що це буде ще один канал зв'язку зі Сполученими Штатами, якийсь перемовний там, який може бути, і тому це важливо. А для нього це можливість ось таким чином, я так думаю і допускаю, на майбутнє він прораховує різні сценарії, що якщо путінський режим зазнає краху, а він встоїть, що йому робити.